Привіт герої, і героїні, ви на каналі Борос Геймплей. Мене звати Ростик, а цю гру звати FNAF 3 і це вже друга ніч. Load game. нажимаємо по наудаль. Продовжуємо. Е, плани на цю серію друга і третя ніч пройти. По... А що ти такий, Зави Сандр? Давай. Стоп, шоу. Все, Ду, ці I think Я were like Planning tape. I'm going to ask you to subscribe to our channel for Pizza. These takes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate as accidents slash injuries. Suit mode. Insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile. Коротше він щось пояснював про аніматроніка, який виселить дітей. Ну насправді ні хрена з дітьми. Він, я вже пояснював у першій серії сюжет гри. Насправді це якась херня, Це вже друга година. Я його там тримаю. Коротше закрив вентиляцію. Він там не пройде нігде. він тут? Все, ми його ага. просто сюди до виходу тримаємо, і все. Що він тут має бути? Сидіти, лежати і бздіти собі там. Е, хтось до нас спочатку подзвонив по телефону, сказав: Я відвільняюся, геть, коротше, це якась херня маячня. Я не буду тут працювати, тут страшно, тут бредко, тут холодно, якась херня відбувається, не зрозуміти що? Оскаржився нам сюди пішов. Все, шикарно! Я тебе бачу, він в куті, він ну, там в куті, я його бачу в куті біля кнопки клік. Все, туди-сюди, я короче, льонтаємо і тут перекриваємо йому вхід. А куди він може піти? Він більше нікуди не може піти через вентиляцію. Хер він піде. Hello. Аудіосистема, будь ласка. 3 година і все чітко. А, ми просто його там тримаємо і все. А вже по, потім, коротше, вибили трубку і подзвонив уже наш начальник, та як би сказав, типа, все нормально, ти можеш продовжувати працювати з. Що нахід. Так, все. Там ты видел, баллон бой, хотів у мене на я Бессина ляка. Не понял? Я його не бачу. <рик> Видео, бляха, ерор. Четверта година. Там було он вы хоть мене настрашити. Ти страшный. там перемотай назад, там, а раніше там Фокси була. Фантом Фоксі був на камері, але я переключив швиденько, щоб Во, все, ми його закликали нормально. Я тебе бачу, я тебе бачу, він так ховається. Він так шкіриться, ніхіра собі. Буквально за камерою бач. Він підо мною буквально, ти його, ти його навіть не бачиш. Ти його не бачиш, я його бачу. Піо. Нормально. Все, і кличемо. Все. Ну він там в куті. В нього є декілька. В нього на камері, на одній камері, припустимо. Є декілька позицій, декілька стойок. Яких він може стояти. Куда ти пішов? Бачи, а тепер він живий, вище стоїть. Тепер він стоїть тут, вот ти можеш його побачити. Hello. Ах ты чмеробазана така, ну п'ятого діла це за, за ізи. Ми його просто тут тримаємо, ми закрили вентиляцію і все, і ми його тут тримаємо. А він тут Ти що тут робиш? Сюда, иди, сюда, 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 сюда. Все, ну типу запросто, окей. Навіть фантоми нас не налякали, ні одні. Тут перекрито, лошок. Тут перекрито, дебіл, Лошара. А він може мені зламати назад. Я тебе назад поверну, а. Давай дальше. Ну, піше йди гуляти, короче. Запросто з першої спроби. Ну це легко, тобто, нам просто його треба тримати подальше від себе, а ти все і уникати тих фантомів. <хе -хе -хе> все, план чіткий. Зараз всі ночі виконуємо зараз. Так, Боні наступний. Наступний буде Боні. Follow me. Ну це знову ж таки фіолетовий Фредді, це є фіолетовий чувак. Ми за Фредді тут сюди ходили, тут всюди були, здається. Гроза. Аніматроніки. Аніматроніки мається на увазі, це ходять самі по собі. Вони мирні, вони нічого нікому не приносять. а а Фіолетові пацани тупо їх розбирає. Побиває душі дітей, щось типу того. А потім душі цих дітей, коротше, приведи прийдуть по цього фіолетового пацана, і він сховається, як я вже казав, у костюм спрингбоні. І він перетвориться в спрінгтрапа. Ну, в пастку, в пружинну пастку. Цей дословний переклад, дослівний переклад власне слова springtrap во ведмідь розібраний. Зараз буде розібрана Бонні. Він Моні, він, ні. Це ж хлопець одяг. Чіка дівчина. Тут є секретні міні-ігри, наскільки я знаю. Зараз попробуємо їх знайти. На камерах там щось треба знаходити, якісь голови, якісь там херолови. Так. Знову на чувак. Треба потихоньку так от обертатися part parts are tightly compressed and fastened by the spring lock located around the inside of the suit. Position your head you the bachu, part in the parts in a manner where you can move and, and speak. <laughs> Please try to maneuver away from populated areas from the city. As always, remember to smile in the face of Freddy Fazbear's. Фа. Добре. Перша дуже швидко тут іде година. Просто дуже швидко. В минулих частинах це було не так швидко. Лопушара, не сюди. ерор якими темпами він зараз швиденько до мене дійде Як він почне мені все ламати Я знайшов там якісь штучки, дрючки здається, так? Дві Hi. Де я? Де, де та лопушара? Десь вона тут є? Hello. Де та лопух? Шмош, іди сюди Я його, часто не бачу, але здається бачу. Так, я знайшов лише 2-3. Так, вентиляція і аудіо. Ще одну треба знайти, по-моєму, чотири треба знайти, чи що. Оті кекса, чи що це таке, взагалі. Він може вентиляцію політ, а? Треба десь перекрити вентиляцію, блях, найскорж. Лопушарик. Блін, якщо не маотикот е, шумів, значить він не тут. Ой, серйозно, силинг давай швидше Ага, он там стоїть Чмо тут був раз. Я переключив, не переживаю, я встиг, я встиг. Опушенці, я не сюди. Все, тримаємо його тут. Я йому перекрив вентиляцію, він буде теті-ті тільки нас сюди. О! Знайшов Знайшов, ну все! А ми мича, спочатку. А ми починаємо спочатку як? Маріо, it's me Чика. Ну все, ми за той Чіку граємо з другої частини, вона має нагодувати дітей. Розумієш, тобто аніматроники самі по собі вони призначені для того, для чого не призначені. Вони розвеселяють дітей. Як має бути? А прийшов, коротше, отой Фіолетовий чувак і роси самий. І у поубивав тіте, коротше, і. Засунув їхні тіла в. аніматроніків. І ті тіла тепер стали не злими, вони просто стали розлюченими від цього, що їх убили, так би, і вони полюють на охоронці. З 12-ї години! Ти що, лопух чи що?! Що за гра, блін? Куда ты пішов? Куда ты вже пішов? Лопух! Ти тут! Треба йому перекрити вхід тут, бо він дуже активний. Він в п'яту пішов, чи шо Куди він пішов? А я можу ще раз знайти чи що Здається, можу ще раз. е А я тебе бачу він на п'ятій камері лопух. Ах, паршивець який, ну. А, його треба швидше мене ганять, він зараз піде в другу. Або через вентиляцію напроти ну, мене зараз впинеться. Не сюди. Бачу. Перекриваємо цю 13-ту. Перекрили. Кличу сюди. Відеоерор насрати. Камера. Все, головне тримати його на видоці Його, в принципі, то видно. Сюда пішов по Стояти, сидіти, сидіти, не рипатися. Вентиляція ніяких проблем немає. О, Ну, блін, ну як з 12-ї? Та ж я доплив до аж до 3-ї години, по-моєму. Давай, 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 бо він той лопух може піти зараз у вентиляцію. Странний фіолетовий, маньяк. Все, тут сидіти, стояти і не репатеться. Я тебе бачу. Сюди підійшов. Кличемо його сюди. Скоро, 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 скоро. Куда ты пішов в лопушанці? Я. Тут закрито! Ку-ку! Й твою мать. Це прев'юшка Це моя прев'юшка, напевно. Hi. Ну він там не перелізе, правильно? Там же ж... Хіба він зламає вентиляцію? Може бути таке. Де? Девід. Ей. ха Лошара, є, він на п'ятій камері, ладно. Він на п'ятій камері, він зараз піде на другу, тому що в 13-й вентиляція перекрита. Він може піти на другу. Все, я перекрив йому вентиляцію. По ідеї він не мав би піти сюди до мене. Бо він з другої камери пішов через вентиляцію. Бляха, я ж забув, що там є вентиляція. Бляха, дай вин є. Лупушара. Hello. Він тут. А ну пыльной, пыльной, пыльной. Ну бляха, вин, він тут с краєчку, з краєчку прямо за мною. Ты шов сюда, він тут вот, за краячком. За краєчком, за краєчком, да, та. Ні-ні-ні, не відпускай його, не відпускай. Просто тримай на другій камері, все. І тримай на другій камері, все. Там вентиляція закрита. Все, я його закликав, я його закликав. Ребутол. Я його закликав, п'ята година, все нормально, все чітко, йому ще далеко до нас. Там вентиляція закрита, якщо. що Геній просто! Маркетолог мабуть. Де є лопушара? Як він доповз до мене? Hi. Він тут. Курва він тут. Шмір вже тут. Як мені оприминити його назад? Танц, <рес> танц, танц, тена, танц, танц! <рес> ну він лопушара страшний, ну його головне тримати швидко і все. Давай ще одну мені груз, ще одну ніч, зараз таші. Так, Чіка наступне. Наступна, наступний. Окей. Та він лопушара, його нема що там тримати, ну просто все чітко робиш. Ну, а потім Фоксі він розбере. ще якісь там міні ігри здається, мають бути, чи що. Uh, hello, hello, hello. Uh, there's been a slight change of company policy concerning eating of the soup. Um, don't. After learning of an unfortunate incident at in a particular location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the temporarily unfit for employees. Safety is top priority and Bray Fazbear's pizza is why the classic are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. Until no replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you. Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn. That being said, we are free of liability. Hello? As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear. Ну він лопушара, я його тут тримаю в двох камерах. Там є якийсь кулем, тому що у мене є. Е, тому що коли вибиває у мене аудіо, то воно якийсь момент працює одну секунду. Я можу нажати, щоб його відволікти. Де він? По чому він вже куди поліз? Не встиг! Так, той лопух уже десь тут. Єбані роги. Як він встиг до мене дійти? Коли ти його тримаєш в двох кімнатах, це Ізі, взагалі просто на ізі Але коли ти пускаєш його. Коли ти пускаєш його у вентиляцію, тоді він нагліє. Він просто за один крок до тебе наближається. Як? Там же ж не було пропуску до мене. Там була вентиляція в, італяція, в ту, ту кімнату, я там його шукав в тій кімнаті, як він вже до мене все опинив. От лопушара лопух. Я його на прев'юшку так от забацую. і зробимо в принципі, його з третьої спроби дві серії, четверту, п'яту, бац, і все буде чітко на канал, на соціальні мережі. Посилання буде в описі. Під відео коментуйте, поширюйте, вподобуйте. Дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!